Привіт! Сьогодні ми познайомимось зі звуком і буквою Щ. Давай навчимось правильно його вимовляти. Посміхнись, бічні края язика торкаються зубів. Повітря йде посередині язика. Ш, Ш, Ш. Спробуй зі мною. Ш, Ш, Ш. Молодець. Давай скажемо декілька складів. Ща, ще, щі. Послухай звуки та плесни у долоні, коли почуєш звук Щ. Ч, Ш, Щ, Ж, С, Щ, Ш. Молодець. Давай ще пограємо. Я називатиму слова. Коли почуєш звук Щ, плескай у долоні. Щеня, стіл, щука, ліс, щітка, гора. Молодець! Тепер ти знаєш, як правильно вимовляти звук Щ.